Доброго дня, вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я буду тестувати рідкі втірки. Також я взяла суху для прикладу, вона у мене нова, я буду наносити її на тіпсу, жемчужна з голубим відливом. Також я взяла пі ен бі на пробу і ось такі рідкі, рідкий порошок. Подивимося ефект і що буде краще. Що я буду використовувати? Я взяла білий біліше білого, гель-лак від Couture. Мені дуже подобається, номер сто двадцять, топ від ді ен ка. Я буду наносити на тіпси білий колір, я зроблю паузу, і потім я буду наносити вже на відео, буде дивитися, на тридцять секунд топ наносимо і втираємо втірочки по черзі і дивимося ефект. Дівчатка, хто? Так, я нанесла на чотири тіпси білий колір. Важливо, коли ви робите втирочку, то е, коли ви наносите топ, класти в лампу на тридцять секунд. Це дуже важливо, і втираємо, коли вона тепла. Витягли з лампи і одразу втираємо. Коли наносите і лак, і обов'язково топ, дивіться, щоб не було ніде пузирьків, якісь там, може, ворсиночки, щось неровне. Все буде видно на втірки. Я зараз проходжу. І чого я так довго ялозю, бо я, якщо бачу, що десь пузирьок, то я його стягую. Так, на, взяла топ і на тридцять секунд лампу. То я одразу всі не буду робити по одній. Чекаю. І я хочу спочатку випробувати цю рідку втірочку. Вона в такій коробочці йде. Йде з таким, господи, як вона називається. Так, дівчатка, значить, я взяла два відтінки ес нуль один і ес нуль три. Зараз буду ес нуль три використовувати. Я переклала, там написано, що треба робити три шари. Ось така вона наноситься. Це для нігтів. Її треба нанести. Зараз. Витримати двадцять секунд. Вона повинна підсохнути. Я буду ставити таймер, щоб Будемо робити, значить, це все інструкція ось тут на зворотній стороні. Воно все написано, що значить топ на тридцять секунд, потім в теплий топ двадцять секунд, і ми її будемо втирати. Вона трошки підсохла. Пройшло двадцять секунд, я випробовую, береться, але я її розтираю, так як заявлено виробником. Розтерла. Це перший шар. Перший шар, і воно так трошки там рябить по бокам. Камера може не все передавати вам. Зараз буду наносити другий і третій. Тобто воно підсохло, я розтерла. Небагато береться. На, ну, на нігтик нормально буде, тіпса велика. Наношу другий шар. Поки виглядає, як будто покриття, і, і двадцять секунд чекаємо, поки виглядає, як шимер. Ось воно в баночці так гарне сяйво. Зараз подивимось, чекаємо другий шар і чекаємо двадцять секунд. І також її розтираємо після двадцяти секунд. Це в нас другий шар. До речі, не береться воно. Це в нас два, тепер третій. Я гадаю, якщо в мене не буде ефекту, може я зроблю більше, не знаю. Зараз подивимось. І це третій шар я втираю. До речі, ну, легко це я вам скажу. А хоча з втіркою сухою там достатньо разу зробити, але то важче, чим робити цією рідкою, але я не знаю результат, що буде. Трошки вона мені рябить. Бока, до речі, класно виглядають. Я буду, дівчатка, непогано, але края класно, мені середина не подобається. По інструкції три рази я буду робити четвертий раз, бо в мене середина щось, ну, не, не закривається так пігментом, як я хотіла би, щоб воно було. Роблю ще. Чекаємо.
Закручую, бо я не знаю, на основі чого воно, чи не видихається, одразу закручую. двадцять секунд. У мене середина, звісно, от з четвертого разу щось воно зайшло мені так. Що, що ефект, щось уже мені подобається. Навіть я зараз п'ятий раз нанесу. Не знаю, як воно буде носитися, я візьму модель на цю втірку. До речі, сяйво дуже гарне. Я думаю, з задоволенням дівчатка хтось захоче зробити. Чекаємо двадцять секунд. Да, дуже гарно виглядає таке сяйво. Це у нас номер ес нуль три. Як носиться буде, я не знаю. Я думаю, що я як цю буду запилювати торці. На одній руці запиляю, на другій ні. Подивлюся, як воно буде. Ефект класний. Дуже класний. Я не знаю, чи камера вам передає це. Це рідка втірочка. Я зараз за кадром зроблю ес нуль один, щоб ви порівняли, але буде принцип той же. Ну, класно. Відблискує, да? Блік, бачите? Супер, дуже гарно. Як дзеркало. Ну, я думаю, з-за того, що це велика тіпса, мені прийшлось більш наносити на маленький нігтик. Нігтик, то буде, навірно, так, як заявлено в три, того що ми ж розтягли ото, що дозатор видає нам на великий ніготь, тому нам більше прийшлось використати. Так, роблю паузу і наношу ес нуль один, щоб ви побачили номер. Так, я наношу другий, ще один номер ес нуль один. Я увімкнула раніше, чим я його зробила, бо це фантастично. Ми з білого е, зробили такий гарний е, новорічний він став прямо. Мені дуже подобається, це вже третій шар. Дуже гарна вона. Так, двадцять секунд чекаємо. Ось, е, що я робила перед цим, бачите? Він такий зеленуватий, а цей голубуватий. Просто фантастика. Ще десять секунд.
Так, то зеленуватий, зеленуватий це ми зробили ес нуль три. Цей голубуватий. Це третій шар я нанесла вже. І вау, ефект вау, звісно, мені дуже подобається. Але, ну, на нігтик, на маленький, коли ми розподілимо, то я думаю, досить буде зробити три. Зараз у мене виходить на велику тіпсу, то якщо нігті будуть довгі, то треба чотири шари, щоб перекривати. Все, нанесла. Секундомер. Так, дівчатка, перший, значить, перший шар був білий. Потім ви топом криєте, топ тридцять секунд, без липкого шару. І потім наносимо цю рідку втірку на три-чотири слоя, будете дивитися, як воно у вас там виглядає. У мене просто фантастично воно виглядає, мені дуже подобається. Добре-добре втираємо. Воно аж починає липнути і, коротше, перестає втиратися. Ось ефект який. Вау! З голубизною і зеленуватий. І я зрозуміла, що втирати треба до тих пор, поки воно сковзає добре. Якщо воно вже втерлося, я на цій зрозуміла, що воно тягне і рве губку цю. О, то втирати можна попробувати, до речі, і пальчиками. Я зараз на зеленій можу спробувати. Тому що суху втирку ми можемо пальчиками втирати. Це не знаю, чи обов'язково нам втирати. Просто цікаво мені, чи можемо ми пальчиком втерти те ж саме двадцять секунд. Так, це у нас ось було дві втірочки. Я задоволена, як воно нанос, в нанесенні. Як воно буде носитися, не знаю. Потім скажу вам. Так, я хотіла попробувати просто втерти рукавичкою. Того, що суху втирку, так, ми можемо втирати суху. Тут так само можна втирати. От. І втираємо, коли вона вже тягне, а вона от тягне. Я взяла спонжик, він тягнеться, не втирається, то це все. Ось така краса. Я потім топом покрию, покажу вам їх іще раз під топом. І тепер я хочу використати суху. Я такою користуюся втірочкою. Зараз вам буду розказувати. За рідку не знаю, я випробую, скажу за суху втірку, що я вам хочу сказати, коли ви нанесли.
Колір, потім топ. Так само на тридцять секунд. Втираємо в теплий, то топ, коли ви робите всі пальці, не робіть на всі, робіть по одному. Того, що дуже важливо, щоб була тепла тіпса або, ну, ніготь з лампи. Зараз ми покрили топом на тридцять секунд у лампу. У мене з голубим ефектом не було, то хай буде на тіпсі. У мене були з таким жовтим, а, ну як жовтим, під, господи, як називається цей? Жемчуг, під жемчуг у мене був. От. Ну, воно дає таку жовтизну. Жемчужина, вона не біла. То ми теж беремо білий і це, і поїхали. Втірки різних фірм по-різному лягають. Я вам скажу, що ніколи не досягнеш цією втіркою, такою сухою, я буду пальчиком, того ефекту, який буде від отих рідких. Ну, я задоволена, сподіваюсь, воно ски-. Тобто, воно дало нам що? Во-первых, воно зажовтило. Білий зажовтило, то його не можна наносити. На білий я зараз буду витирати. Не годиться, бо воно дало жовтизну. До речі, у мене пігмент теж є, згадала, є лак такий з голубим відливом. Ніякий просто. Не рекомендую. Це я взяла втірка жемчужна голуба з відливом, баночка невідомої фірми. А, от. Але я вам скажу, що просто надо, треба нанести голубий лак, важливо, або якийсь, ну не білий, не на білий вона. То ми її витримо, щось інше зробимо. Так, і це в нас, я хотіла випробувати ось цей. Він як рідкий. Так, вкриваю топом. Зараз зроблю паузу, щоб це не було довгим відео. Покажу вам пі ен бі. Тепер я взяла пі ен бі. Вона якась е, цікава така. І вона більш не втирку нагадує, а просто як бльостки якісь щось, шимер. Вона не так, не, не, не показує того ефекту втірки, бачите? Я її спробувала вже за кадром, пробувала розтирати. Ну, тут вообще, якщо в тій написано, що там три шари, тут нічого не написано, ну буду вже так робити, як ті. Можливо, буде ефект.
Рідка теж. Чекаємо, чекаємо тоді, як ці робимо, але тут нема на інструкції ніяк немає, як використовувати. Ось пі ен бі, Luminor. Ще чекаю двадцять секунд, щоб вона висохла. Потім її розтираю просто рукавичкою. Так. Ну, що, щось я вам скажу поблизько. Давайте ще будемо як ту. Ну, я вам скажу, має місце бути. Якщо один шар нанести, воно буде як легкий шимер. А от. А якщо розтирати той шимер через двадцять секунд, то якийсь ефект дало, я вам скажу, до речі, непоганий. Тобто, тобі ж ця голуба, вообще, вона дала жовтизну, суха. Я, до речі, ага, пройшло двадцять, втираю. Ну, гарно, теж має місце бути. І що ті, що ця, непогано. Так, і ще чекаємо двадцять секунд. Ви зрозуміли, що я роблю чотири, того що це длінна тіпса. Так, має місце бути пі ен бі. Ось назвочка її. Так, цю я не рекомендую голубу. От надо їх, я їх стільки багато перепробувала. І я витягла ось ту, що в мене була. Розтираю. Має місце бути. Це у нас пі ен бі. Непогано. Мені сподобалось. Одразу з першого шару я, звісно, у шоці була. От, а зараз непогано. Я вам всі їх а, підпишу, покажу. Так, погнали. Я хочу показати та, що в мене була. В общем, рідкі втірки мені дуже сподобались, хоч їх довше наносить. Так, зараз вкриваємо топом і відправляємо в лампу на тридцять секунд. Так, що я хотіла сказати, дівчатка, що якщо за отакі втірочки сухі, що торці після того, а як ви вкрили, торці треба запилювати. Можна так трошки праймером, трошки базою торці запечатувати обов'язково, а потім вже покривати топом, іначе будуть відшаровуватися. Як будуть носитися рідкі, я ж кажу, що я випробую, і я вам тоді зніму відео, вже на ручках покажу. До речі, цей, цю втирку я десь на Аліку ще замовляла давно. Всі знають, що в сухих продуктів нема тер-, терміну придатності. Тільки Я вам просто покажу, коли втирка вдала, що тоді виходить. Ось я тільки її взяла, погнала рукою, розподілила її. Оце добре качество сухої втірки, ну це як попадете. Я щось тоді на AliExpress, це було давно, років п'ять назад я купила цю втірочку, декілька штук. Вона в мене залишилася, і от у неї класний ефект цієї жемчужний, що я вам казала. Ось вона. І ми робимо його один. Так. Зараз я покрию всі тіпси топом і покажу вам уже їх ще стоп. Ось така краса в нас вийшла. А такі втірочки мені дуже сподобалися. Я вважаю, вам добре видно і так. Яка тут краса. І бліки, і все. Це в нас було чотири втірочки. Ось ця суха я взяла, і вона не так блищить. В неї не такий блиск яскравий, як тут прям сяйво. От. Ну, я не здаюся, зараз я хочу ще голубу, я її на білий нанесла, але вона жовтила. І таке бува з голубими втірками, тому я зараз хочу нанести все голубу на голубий. І рандомно взяла голубу на голубий і голубу на такий ось кирпічний. Але робимо тридцять секунд топ і потім втираємо. Просто я навіть сама не знаю, як воно буде, але я гадаю, що треба не на білий, а на якісь такі кольори наносити. Ось на голубому. На білому було. Ось як видно, коли якісь дефекти. Не було видно на кольорі голубому. Тут точечка. Не подобається. На голубому теж дало жовтизну. Не годиться. Вмикаюсь, дівчатки, і все, я не хочу здаватися з цією втірочкою голубою. Невже мені її прийдеться викинути? Не знаю, ще я декілька кольорів попробую, вже не буду вам морочити голову, але ні. Тут трошки я топ не досушила, але я і так бачу, що воно трошки не то пальто, але вже не жовтить. Треба на якісь жовті кольори пробувати, того що голуба втірка дає жовтизну. Я ще попробую яскраво жовтий, але на цей кирпічний так, так собі. Я не думаю, що хтось таке захоче. Ну все, я бажаю всім успіхів, творчого натхнення. Кому сподобалось, ставте лайк. І до зустрічі!